Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу і всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогодні буде друга частина відео про мої молочники. Ми вже з вами подивилися молочники форми Граней царського періоду. Сьогодні будуть молочники з накривкою періоду, виключно періоду 50-х років минулого століття наших українських фарфорових підприємств. Розпочинаю я своє відео ось такого молочника. Відразу скажу, що я форми не вивчала, не можу вам сказати назву цієї форми. Хто знає, буду рада від вас почути. І ось такий представник, яскравий представник 50-х років. Ось троянда. Це не ручний розпис, це деколька. Така здорова, здорова троянда. Красива. З одної сторони молочничка, вона така велика, велика троянда, з іншої трішки менша. Красива цього молочника ручка, така трикутна ручка, трішки так з приподнятою одним кінчиком. І квадратна, верніше прямокутна на накривці ручечка, тримач. Дивіться, дзвінка порцеляна, порцеляна тоненька, легенький молочник. І ми бачимо, що це городниця, початок 50-х років. Ось такий предмет. Я не знаю, побачу, бачите, як він світиться. Порцеляна тоненька. Так, розпочали з городниці, будемо нею і продовжувати. Ось така ж сама форма, однак уже ми бачимо деколь, це голуба троянда, це німецькі квіти, серія деколі німецькі квіти, малюнок однаковий з обох боків. В той період часу він був дуже розповсюджений. Всі фарфорові підприємства українські такою деколю користувалися. Ось. Це також городниця 50-х років, але це більш пізніше клеймо. Ось такий красунчик. Ось, два. Далі такий же самий. Бачите, тут уже жовта троянда, також серія німецькі квіти.
Ось таке клеймо зараз камера зловить. Восьма група складності. Тоненький, тоненький молочничок. Бачите, гарно дуже світиться. Ось такі три красунчика однакові городниці. І ще в мене четвертий з такою ж самою деколю, жовта троянда, однак тут іде уже форма зовсім інша. І я її також не знаю. Бачите, ось таке клеймо городниця. Так. Так. Затисався у мене серед фарфорових молочників один фаянсовий. Це ось такий з накривочкою. І це, звичайно, буде, я зараз вам покажу клеймо. Хто б міг сумніватися? Якщо фаянс такої форми, то це будянський. Ось таке клеймо, деколька. І нагадує форму українського глечика, правда ж? Для молочка то, що потрібно. Далі ось така цікава форма. Це молочники вже більші по відношенню до попередніх. Тут уже більше літра поміститься рідини. Дуже гарна форма і оздоблення у вигляді, прошу, це, пробачення, це не деколь, це підглазурний ручний розпис кобальтом та позолотою. І погляньте, це полонне, початок 50-х років зараз. 4,30 ціна оцього предмету. Також дуже, бачите, тонкий-тонкий фарфор, гарно, пригарно світиться. Красунька, погляньте. В ціну тут було закладено саме цей кобальтовий розкрас. Ще один у мене буде молочник, також ручним розписом в кобальті, ще зовсім іншої форми, ось такої.
Тут уже ми будемо визначати навіть роки, але й так видно, що це 16-та група складності, значить, це 50-ті роки. А в зв'язку з тим, що ви вже замітили, тут дарчий напис, тому його можна ідентифікувати ще більш гарніше від навіть того ж клейма. В день народження Марії, 19 січня 59-го року. Ось, звичайно, виготовлений він був раніше. Ось такі. Так що, якщо подивитися, ось такі мої молочники з накривками, з цікавої форми. Не вистачає часу, щоб ідентифікувати, щоб знайти дійсно форму, вірніше, назву цієї форми. Я думаю, що це також форма царського періоду. Можливо, за виключенням ось цієї будянської. Все інше, то дійсно це дуже-дуже старі форми. Випускалися вони до кінця 50-х років, потім я не зустрічала такої форми вироби уже з клеймами періоду 60-х років. Якщо вам сподобалося, тому що я вам показала уже всі молочники, які у мене є в першій частині відео і в другій частині відео. Я думаю, що такі речі вам не можуть не сподобатись, вони досить гарні і цікаві, тому чекаю від вас вподобайку, чекаю коментарів, а я вам, в свою чергу, буду готувати інше відео з моєї колекції фарфорової краси. На сьогодні все. До нових зустрічей на моєму каналі. Всім миру та добра!